You called.
Кликав.
What do you say?
Що скажеш, Кастієлю?
Will you join me?
Приєднайся до мене.
Will you fight with me?
Боротимешся зі мною.
Strange.
Дивно.
Strange how
Дивно, як дірява труба може знищити роботу янголів.
the work of angels when we ourselves are supposed to
Хоча ми самі маємо вершити долі.
Alastor was much more powerful.
Елестер виявився набагато сильнішим, ніж ми думали. Ні, жоден демон не впорається з цією пасткою.
No demon. I made it myself.
Я сам робив її.
We've been friends for a long time.
Ми з тобою довго були друзями, Уліїле.
Fought by each other.
Билися пліч-опліч.
Served together.
Разом служили, далеко від дому.
Home. For what seems like
Здається, цілу вічність.
forever. We're brothers.
Ми брати, Уліїле.
Maybe that respect.
Із почуття поваги я скажу правду.
Truth is, killing
Правда у тому, що Янгола може вбити
is another.
тільки Янгол.
You.
Ти.
I'm afraid so.
Боюсь, що так.
You broke the devil's Set Alastair on
Ти зруйнував диявольську пастку. Спустив Елестера на Діна. Не треба було брати Елестера живим.
Never have been taken. Really inconvenient.
Незручно вийшла каса.
Yes, I did turn.
Так я злегка послабив гвинт.
Alastair should have
Елестер мав вбити Діна і втекти, а ти мав звалити усю вину на демонів.
gone on happiness.
for the murders of our kin.
За вбивство наших рідних?
Not murder.
Це не вбивство, Кастіелю.
No.
Ні.
My work is conversion.
Моє завдання – звернути до нової віри.
How long have we waited here?
Скільки ми тут чекаємо?
How long have we played this game?
Скільки вже граємо у цю гру, за правилами яких немає сенсу?
By rules that make no
It is our father's world.
Цей світ творіння нашого отця, Улієле. Отця?
He stopped he ever was.
Він уже не наш отець.
The moment
Він перестав бути ним, коли створив їх, людство.
his favorite
Його улюбленці.
is why
Його незадоволені мерзенні істотки.
Trying to convert me.
Ти намагаєшся обернути мене?
I want you to join me.
Я хочу, щоб ти приєднався до мене. Справді хочу. Ми з тобою будемо достатньо сильні, щоб...
Powerful to raise
Щоб що? Щоб воскресити нашого брата.
Lucifer
Люцифера?
You do remember him?
Пам'ятаєш його?
How strong he was.
Який він був сильний.
Beautiful.
Який прекрасний.
And he didn't bow to humanity.
І він не вклонився людству.
He was punished for defending us.
Його покарали за те, що він захищав нас.
You want to believe in something less?
Тож, якщо хочеш у когось вірити, вір у нього.
is not God.
Люцифер не Бог. Бог уже не Бог.
He doesn't.
Йому начхати на те, що ми робимо.
I am proof of that.
Я доказ тому.
But this,
Але це...
What were you gonna...
Що ти зробиш, Уліїле?
Were you gonna...
Переб'єш увесь загін?
I only killed
Я вбив лише тих, хто відмовився.
others have joined.
Інші приєдналися до мене, Касе.
Now please, brother,
Прошу, не опирайся мені.
help me.
Краще допоможи.
Help me spread the word.
Допоможи поширити звістку.
Help me bring on.
Допоможи наблизити апокаліпсис.
All you have to
Треба лише перестати боятись.
is be unafraid.
For the first time, long time, I am.
Уперше за довгий час я не боюся.